Людина вже багато років перебуває в стані війни, командує армією, яка здійснює оборону, керує державою і таке інше. Зараз очевидно, що його шатають як зовні, але до зовнішнього тиску він уже звик і непогано до нього адаптувався. І навіть знайшов способи, як виходити з нього переможцем. Але зараз його почали шатати ще зсередини. Зараз його, от використовуючи ситуацію, ну, фактично вибивають у нього фундамент з під ніг. Чи не допускаєте ви, що він скаже: "Ну, я так не можу працювати"? Типу, ну от я думаю, що, ну, от у нас там, де війна, я ж стою незламно, нормально і дотримуюсь нашого там консенсусу суспільного, що я захищаю інтереси України до останнього. Але у мене вже тут працює проти мене там велетенська фронда. І з цим я не знаю, що робити. Якщо я буду їх пресувати, то це може закінчитися громадянським конфліктом. А отже, я можу все. До побачення, дякую. Мав честь бути вашим президентом.